Так мене <laughs> судьба звела, і я пішла працювати швачкою.
У неділю одинадцятого червня – День легкої промисловості. У цій галузі на Чернігівщині задіяні понад чотири тисячі людей. З нагоди свята працівників, а в основному працівниць, легкої промисловості нагородили почесними відзнаками облдержадміністрації.
У легкої промисловості Чернігівщини нелегкі часи. Дуже багато втрачено, дуже багато пошкоджено. Я вам дякую за те, що ви відновлюєтесь, за те, що ви рухаєтесь, що ви не зупиняєтесь, і за те, що ви це робите саме на Чернігівщині. І це і робочі місця, це і, і податки, це і розвиток, саме, саме от, місцевий розвиток, це дуже важливо. Я вам за це дуже дякую.
Я працюю технологом, це дуже важливо. На даний час, ну, моя професія, це актуально.
Я пішла працювати швачкою, так як у мене двоє діток, я е, совміщала садик, школа і м, працюю. Так мені подобається, е, маю гарні результати.
Швейні та взуттєві фабрики й цехи для нашої області є стратегічно важливими.
Це більше п'ятдесяти підприємств основного кола і дуже багато підприємств малого бізнесу. Це більше чотирьох тисяч працюючих, це майже мільярд обсягів реалізації продукції за рік. Хочу сказати, що якщо брати темпи виробництва, то минулий рік важкий військовий, але легка промисловість зуміла закінчити з показником шістдесят чотири відсотки до двадцять першого року. Маємо все-таки надію, що е, цей рік буде краще, а вже в двадцять четвертому році е, легка промисловість зможе вийти е, на довоєнні обсяги і наростити виробництво.
На даному етапі працюємо, намагаємося забезпечити людей роботою. Деякі проекти є, деякі ми втілюємо. Намагаємося, то як кажуть, триматися на плаву. Хочу подякувати адміністрації за нагороди, тому що нагороди – це маленька радість в цей час.
Підприємства легкої промисловості дають можливість масового працевлаштування, тому для їх підтримки діють кілька державних програм.
За час дії воєнного стану діє програма по наданню мікрогрантів на створення або розвиток малого бізнесу. Також їй користуються підприємства швейної і легкої промисловості активно дуже, а також програми навчальні, професійного навчання, підготовки кадрів для підприємств швейної промисловості. Зокрема, ми у цьому році вже готуємо безробітних, які перебувають на обліку в службі зайнятості для підприємств, таких як Чернігівська швейна фабрика «Елегант», Т К «Стіль» та, та інших. Сумарно на реалізацію цих програм вже витрачено чотири мільйони, понад чотири мільйони фінансової допомоги від держави.
Люди повиїжджали, поэтому как бы производство трішки стало менше, трішки. Але ж в основному всі працюють, дівчата з охотою працюють, заробітна плата їх влаштовує.
Я думаю, в майбутньому все буде добре і буде великий попит на цю професію, і всіх заохочувань буде більше. Вітаю всіх, котрі належать до нашої нелегкої професії, насправді. Е, Бажаю їм щастя, здоров'я і сили, витримки, тому що легка промисловість насправді нелегка. <laughs>